Сьогодні я радий розповісти вам про функціонал, що змінює правила гри в розробці додатків. Нам треба створити solution, в solution додати апку, де саме ми хочемо додати нашу сторінку. В моєму випадку я вже додав. Переходимо на редагування sitemap, і ось тут нам треба вибрати оцей пункт. Перед нами відкривається вікно, де ми описуємо, що ми хочемо створити, яка це має бути сторінка. Короткий опис. Далі ми додаємо таблицю. У нас буде проста сторінка, треба лише одна таблиця, вибираємо контакт. Можна додати до 6 таблиць, можемо додавати іміджі. І далі, що нам треба зробити, натиснути кнопки для генерування. І починається магія. Ліворуч ми бачимо наш чат з штучним інтелектом, а праворуч відбувається вся магія, штучний інтелект пише React код нашої майбутньої сторінки. Який результат він мені видав? Оце я ж кинув звичайний промпт, і він зразу вивів таблицю контактів, в якій працює пошук, в якій можна редагувати записи. Він використовує Material UI. По такому короткому промпту, як на мене, досить класно демо він може робити.